Тризубівці отримали дрон від польських благодійників. Такий подарунок для Всеукраїнського об'єднання імені Степана Бандери став можливим завдяки співпраці Коломийської районної ради та військової адміністрації із представниками Ченстоховського повіту Польщі. Нагадаємо, напередодні закордонні благодійники передали десять дронів, вісім пташок отримали захисники десятої бригади і по одному представники сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони і Тризубу. Більше розкажуть Любомир Глушков, Іван Угрин та головний командир Тризубу Олег Микитюк.
Подарунок дуже необхідний. Думаю, ні для кого не секрет, що розвідка є одним з основних елементів для того, щоб ми могли ефективно проводити певні наступальні дії чи оборонні, в залежності від ситуації і від наказів командирів. Власне, якраз ось такі пташки дають нам змогу ефективно це робити, разом з тим зменшуючи ризик для наших хлопців, тому що краще потратити певну суму коштів і злетіти мавіком, подивитись, що перед нами коїться, ніж посилати туди групу, яка б наочно мала проводити ту саму розвідку.
Тризубівці так само активно приймають участь в захисті нашої держави, і це наш обов'язок так само підтримувати, в тому числі і добровольчі формування. Нещодавно ми вже з ними мали таку співпрацю, і з тих коштів, що були отримані на аукціоні, ми виділили сто тисяч гривень, за які вони придбали необхідні для них речі. Сьогодні на їхнє звернення ми маємо можливість допомогти і передати такий дрон. Я думаю, що він також буде їм в нагоді, бо хочу сказати, що кожен робить на своєму місці той свій вклад у наближення нашої спільної перемоги. Я дякую їм за їхню активну громадянську позицію, за те, що вони разом з зброєю в руках захищають нашу державу.
Добровольчі формування. До них особлива повага. Це люди, які, напевно, від самого початку, які ще з Майдану туди пішли. Спілкуюся з іноземцями, то вони дивуються, поважають за це нас. І разом з тим вони прекрасно розуміють, що ми фактично їх захищаємо. А вони це кажуть голосно, що українці захищають, в тому числі і нас. Вони це розуміють, що це їхня війна. Тому що якщо би так теоретично сталося, так що тут були б москалі, то вони наступним кроком вони були б там у них. Вони це прекрасно розуміють, і тому така допомога, так, насправді щира допомога.